Ми приходимо до нашого наступного уроку, це внутрішня енергія, способи зміни внутрішньої енергії. Тобто ми можемо сказати, що все, що відбувається всередині тіла, безперервний хаотичний рух молекул і атомів, він супроводжується тепловим рухом. Відбувається взаємодія молекул, так? Від того, що вони взаємодіють, виробляється енергія. Ця енергія називається внутрішня енергія тіла. Також ми сьогодні дізнаємося, як можна змінити цю енергію. Що ж таке внутрішня енергія? Кожна частинка речовини перебуває у стані безперервного хаотичного руху, завдяки чому має кінетичну енергію. Тобто енергія руху – це енергія кінетична. Частинки речовини мають потенціальну енергію, тому що взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Пам'ятайте основну молекулярну кінетичну теорію, що крім того, що частинки притягуються, вони відштовхуються. Як це ми відчуваємо? Коли ви намагаєтеся щось розірвати, ви відчуваєте, ось візьміть аркуш паперу, почніть тягнути його в різні сторони. В цей момент ви відчуваєте, як бумага начебто сопротивляється. Тобто в цей час молекули притягуються один до одного. І навпаки, коли вони максимально ви їх стискаєте, намагаєтеся стиснути якийсь предмет, ви відчуваєте, що він вам сопротивляється. В цей час молекули навпаки відштовхуються одна від одної. Така в них природа. Так ось, якщо взяти суму кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається будь-яке тіло, і потенціальну енергію їхньої взаємодії, то з цих двох енергій складеться внутрішня енергія тіла. Будь ласка, ось це визначення запишіть. Одиницю вимірювання енергії вважаються джоулем. Визначення, що таке внутрішня енергія тіла, та одиницю вимірювання запишіть. Як же можна змінити внутрішню енергію тіла? Внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною температури. Зі збільшенням температури тіла його внутрішня енергія збільшується, а зі зменшенням температури зменшується. Дивіться, якщо під мікроскопом подивитися на нагріте тіло, то його молекули рухаються швидко, відповідно, і внутрішня енергія збільшується, тому що рух швидше, швидкість руху молекул більша, вони одна в одну вдаряються, взаємодіють, тобто більше. І навпаки, якщо подивитися під мікроскопом на тіло з низькою температурою, Молекули ледве-ледве рухаються, відповідно, швидкість їх руху менша, та один з одним вони взаємодіють менше. Тобто ми можемо змінити внутрішню енергію тіла або охолодити його, або навпаки нагріти. Внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною агрегатного стану речовини. Під час зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок, тобто змінюється потенціальна енергія взаємодії. Дивіться, у нас, наприклад, метал, так? В нього є певна кристалічна решітка. Якщо ми його розплавимо, відповідно, він змінить свою кристалічну решітку і, відповідно, взаємодія між частинок також змінюється. Тобто ми змінюємо агрегатний стан. Те ж саме з водою. Вода взагалі легко переходить в три агрегатні стани. Відповідно до цього, внутрішня енергія тіла досить сильно стрибає також. Відповідно, ми можемо зробити висновок. У різних агрегатних станах різний характер молекул, тому кінетична енергія різна. Нагадую, що кінетична енергія залежить від руху частинок. Взаємне розташування молекул речовини є різним, тому відрізняється і потенціальна енергія взаємодії молекул. Йдемо далі. Механічна енергія. Ми казали, що характеристика тіла як цілого. Тобто, от у нас є кішка, в нього є енергія, є портфель, є енергія. Механічна енергія залежить від руху і розташування фізичного тіла відносно інших тіл. В 7 класі ми з вами знайомилися весь рік з механічними явищами і роздивлялися як об'єкт, який має такі властивості. <clears throat> Механічна енергія залежить від руху і розташування фізичного тіла відносно інших тіл або частин тіла одна відносно іншої. Внутрішня енергія тіла, вона притаманна будь-якому тілу також, але вона показує рух та взаємодію великої кількості частинок, приблизно 10 в 23 степені або більше, з яких складається тіло. Для визначення внутрішньої енергії використовують усереднені характеристики частинок. Тобто, коли опрацьовують якусь інформацію, наприклад, кінетичну або потенціальну енергію частинок, не беруть кожну молекулу, не враховують її швидкість або наскільки вона багато взаємодіяла з іншими частинками, беруть середнє значення.
всіх молекул в цій речовині. Внутрішня енергія визначається характером руху та взаємодією тільки частинок тіла. Дивіться, якщо роздивитися, в нас зелений рюкзак, так, він у нас в трьох ситуаціях відбувається. Механічна енергія наплічника є різною, тому що в даному випадку він піднят на різну висоту. А от внутрішня енергія тіла нічого не змінюється, вона є однаковою. Ось вам і приклад внутрішньої і механічної енергії. Як можна способи, якими можна змінити внутрішню енергію? Це теплопередача. Тобто, коли відбувається взаємодія молекул, дивіться, що таке теплопередача? Уявіть, що в нас в кімнаті батарея. Яку функцію вона дає нам, виконує?
Обігрів.
Ну, а як це відбувається? Що? Поясни, що взимку яка батарея?
Вона віддає тепло навколишньому середовищу.
Вона сама по собі гаряча, так. І що вона з чим взаємодіє?
З повітрям.
З повітрям, яке поряд з нею, так, знаходиться. Ось ці молекули, які є поряд з батареєю, так, вони забирають ось цю енергію, тепловий рух молекул, так, і передають іншим. В газах ми казали, що молекули рухаються, так? Так ось, ну, там в нас, якщо роздивлятися повітря, це буде конвекція, але це на наступний урок вже ми. Тобто відбувається від батареї теплопередача. Чому батареї з металу виготовлені, не з дерева, не з скла? Тому що метал гарний теплопровідник. Тобто, щоб змінити внутрішню енергію, нам потрібно віддати або взяти тепло, або виконати роботу. Дивіться, чим відрізняється перше зображення від другого, що людина робить?
Сама себе зігріває.
Тобто вона що? Виконує роботу, щось робить. Потрібно виконати якесь тертя, якийсь рух, тобто виконати щось, щоб виробилася енергія, або навпаки її віддати, над кимось виконати роботу. Дивіться, що таке з точки зору фізики робота? Ваші батьки, коли йдуть на роботу, вони щось віддають свою енергію і отримають за це заробітну плату. Туди, куди вони віддали свою енергію, то тіло почне працювати, тобто воно отримає роботу.
І за це віддасть своєму начальнику якийсь там фінансову винагороду. Ось це робота. Ми або над чимось виконуємо роботу, або над нами виконують роботу. Тобто або ми віддаємо, або отримуємо. Одне й те ж саме тіло може або виконувати роботу, або над ним можуть виконувати роботу. Це також запишіть. Способи зміни внутрішньої енергії, теплопередача, так, хтось там намагається приєднатися, або виконання роботи. Теплопередачу ми більш детально роздивимося на наступному уроці, але це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи над ним. Тобто теплопередача, тобто нічого не відбувається. Просто ми налили чай в чашку, чашка нагрівається, повітря нагрівається в кімнаті, вода холоне. Все, теплопередача відбулася. Теплопередача можлива в разі наявності різниці температур, тобто менш нагріте тіло приймає температуру, більш нагріте віддає їй енергію. І, звісно, що якщо ми щось віддаємо, щось приймаємо, нам потрібно це виміряти. Тому що ось ми це спостерігали, спостерігали, потім, а я хочу це використовувати. Так? Ось, наприклад, як ви бачите, скільки мені потрібно віддати тепла, щоб пожарити котлети, або нагріти чай, або скільки мені потрібно отримати, щоб я відчувала себе добре. Тобто нам потрібно знати це кількісну характеристику, виміряти цю величину. Ось цю енергію, яку можна віддати або взяти. Ця характеристика називається кількість теплоти. Обов'язково це запишіть. Це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає під час теплопередачі. Позначається символом Q. Обов'язково це запам'ятайте, тому що ось ця Q буде з нами до Нового року, а потім ще чуть-чуть. Тобто це велика така історія, яку ми будемо жувати і повторювати постійно. Якщо ви зараз не зрозумієте, потім буде дуже складно зрозуміти. Тому наголошую, що це потрібно, намагатися запам'ятати хоча б літеру, що вона вимірює енергію, яку тіло отримає або віддає, якщо воно нагрівається або охолоджується. Вимірюється енергія в джоулях. В джоулях – це наші фізичні гроші. Тобто уявіть, що в житті в нас гривні, євро, долари. Тобто ми за них все купляємо або навпаки нам платять зарплату, карманні гроші і так далі. У фізиці, щоб щось десь купити, якийсь процес, нам потрібно джоулі. Ми їх повинні або віддати, або навпаки нам повинні їх заплатити, щоб ми щось зробили. Тобто вся наша енергія, от я ще зараз з вами порозмовляю, думаю, витрачаю енергію. Я зараз витрачаю джоулі. Ви зараз слухаєтесь, намагаєтесь запам'ятати, може там граєтесь, поки вимкнені камери, може кушаєте, може щось інше робите, ви зараз також витрачаєте енергію. А може і отримаєте. І так ось, робимо висновок. У разі відсутності теплообміну внутрішня енергія тіла може збільшуватись, якщо над тілом виконується робота. Наприклад, дивіться, ось у нас людина намагається зігріти свої руки, так? Вона виконує роботу, вона їх трьот. Потріть, будь ласка, ручки, що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте?
Тепло.
Тепло чому? Де воно взялося? Що у нас там? Батарея на руках.
Через тертя.
Що ми зробили? Ми зараз витратили свою енергію. Дивіться, у нас ми з вами сьогодні поїли, спали 100% пілі, калорії їх вважають. Ось вони там в організмі якось переробляються, і ми отримаємо енергію, калорійність, енергію. Ми її протягом дня витрачаємо на будь-які рухи. Тобто у нас з вами також, як батарейка, як в телефоні, є певна кількість енергії. Ну, в кінці дня ми іноді втомлені. Чому? Тому що вже все. Нам потрібна зарядка, поспати, поїсти, відпочити, щось там, накопичити цю енергію. Так ось, от ми зараз потерли, ми трошки втомилися, ну, зовсім трошки, але організм втратив енергію, тому що ми рухали, ми витратили ось ці наші джоулі коштовні. Кудись ми витратили, є такий закон в фізиці, нічого нікуди не дівається, нікуди не виникає. Тобто ми ось цю енергію, ми її просто переробили в тертя. Так? І наші ручки нагрілися. Тобто енергію, яку ми поїли утром банан і борща, переробився в цю тепло. Ми можемо зараз не терти, а там піти щось інше зробити. Тобто ми витрачаємо свою енергію, робимо якусь роботу. Робота сил тертя шин автомобіля об дорожнє покриття. Тобто сам асфальт, він просто лежить. Я нікого не торкаюся в даний момент, я лежу. Але над ньому виконали роботу. Тобто машина витратила пальне, там, іспортила собі шини, і своїм тертям вона змінила внутрішню енергію дороги, нагріла асфальт. А він нічого не робив. Він такий, я все життя своє лежу, нічого не роблю.
Якщо за відсутності теплообміну над тілом виконують роботу, внутрішня енергія тіла збільшується. А якщо ж тіло саме виконує роботу, його внутрішня енергія зменшується. Так ось, машина, коли працювала, людина, і коли працювала, її внутрішня енергія зменшилася. Навпаки, наші долоні, асфальт, він отримав цю енергію, тобто його внутрішня енергія збільшилася. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 4, прочитати визначення і які були до цього, що таке температура, як змінюється температура як змінюються розміри тіла від температури. Чи є до мене запитання?
У мене немає.
Тоді дякую за урок, до наступного.